Американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України, долучається до нашого ефіру. Я говорю, тому з ним англійською. Містер uh, Волкер, uh, so... ми завжди раді бачити вас у нас. Uh, вітаємо на нашій програмі. Дякую. Дякую, що запросили мене. Я well. so, uh, yeah, Думаю, Ukraine, що не тільки ми в Україні, але весь світ чекає uh, на результати цих виборів. Ай я хотів би запитати вас про Україну очевидно. Ай я хотів би спочати з ваших слів. Що ми маємо? Що ми очікуємо щодо підтримки України? Ви згадали, що Трамп не хоче повторення так званого афганського сценарію в Україні? це ваші слова як ця позиція впливає на на нинішню політичну підтримку України серед американського істеблішменту. Дуже дякую і радий бути з вами. Щодо виборів, ми не знаємо сьогодні, хто переможе. ми можливо не не будемо це знати завтра. Буде до тривалий період підрахунку в Штатах, що хитаються. і прийде там кілька днів, поки перші ніж ми дізнаємося результати щодо афганського. Сценарію, який я згадував, це він заснований на тому, що що відбулося під час першої адміністрації Трампа і адміністрації Байдена. Як ваші глядачі пам'ятають, президент Трамп хотів, щоб Сполучені Штати вийшли з Афганістану. і в багатьох випадках він просив плани від своїх радників секретаря держсекретаря Помпео, як нам вийти звідти? І кожного разу, коли вони робили, пропонували план. І він йому йому ви час говорив, що це буде абсолютний хаос, катастрофа, і він тоді говорив: ну тоді не робіть цього. А тим часом в адміністрації Байдена президент Байден отримав ті самі брифінги, ту саму інформацію, але все одно це зробив. І це був і це була абсолютна катастрофа, як ми це всі бачили. То це е, президент Трамп хоче е, зробити правильну річ. Він він уник повної повної катастрофи, якої допустив президент. Байден і коли ми дивимося зараз на Україну. Він знає, що він не хоче бути причиною невдачі провалу в Україні. І я думаю, що коли ми говоримо про Вашингтонський естеблішмент, про специфічно про республіканський естеблішмент, вони продовжують підтримувати Україну і хочуть бачити Україна український успіх. І не багато тих, хто хотів би припинити допомогу. І я, президент Байден, хоче підтримувати Україну і закінчити війну на скіна, так як це можливо. але чи можемо ми сказати? Куди чи можемо? Ми сказати, Юкраїні що посибл фейлер кубітрамс про можлива? Можливий провал України це буде особистим провалом Трампа. Я думаю, що так. Це небезпека, яку він побачить. Він, якщо він припинить допомогу Україні, Росія посилить тиск на українську силу, і це буде для нього е, провал. і я думаю, що цього саме через це не станеться. Як нам реагувати на інформацію of, uh, the, uh, Woodward, uh, від Боба Вудворта uh, uh, в його книзі він журналіст Вашингтон Пост, видання і він згадував у своїй книзі, що Трамп говорив з Путіним кілька разів після е, закінчення свого президентства. чи повинні ми цьому довіряти, і що і що нам це дає, якщо це дійсно правда. По перше, Боб Вудворд відомий е, тим, що в нього є дуже дуже детальні джерела він дуже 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 точний, як журналіст. Я не сумніваюся, що він точно е, відтворив те, що людям його говорили. Друге, чи справді це чи правда це чи ні? Ми не знаємо. Бо по дру бо це не Трамп цього не говорив. Це інформація з других рук. І по третє, я сподіваюся, що він таки говорив з путіним. Я не впевнений, що це настільки важливо. Він, як зустріч з президентом Зеленським нещодавно в Нью-Йорку, і він сказав президенту Зеленському і під час зустрічі, і потім що це в нього гарні стосунки з Путіним. Він подзвонить Путіну і скаже: припини війну. І вочевидь, ми знаємо, що Путін не хоче припиняти війну. Він хоче продовжувати нас атакувати. Але це принаймні добра початкова позиція для колишнього... Нього президента Трампа, який, якщо в його буде обрано, що сказати, що Рада Росія повинна зупинити війну? А якщо вони не зуп, не припинять її? Якщо вони відкинуть цю пропозицію закінчити війну, це наслідки будуть, що о, що Україна отримає і далі, а можливо навіть і збільшену допомогу. Ви справді так думаєте? Це можливо. президент Трамп е, дав інтерв'ю е, на телеканалу Фокс Бізнес. і десь місяць тому він знову ж таки дав на інтерв'ю Вашингтон Пост І в богобох випадках його, йому ставили саме це запитання. його запитували чи. Чи ти е, говорив Путіну? Чого говорили Путіну зупинити війну? А що буде, якщо він відмовиться? А він а він а він сказав: ми Україні дамо все, що їй потрібно, щоб вона вистояла, і саме так він і сказав. І він не говорив про це дуже багато. Він любить тримати це при собі, але Кожній все вказує на те, що він розуміє свою позицію, і він хоче створити позицію сили. Але Це виглядає для мене як різна позиція, і відмінна позиція від його інших слів, які він озвучував разом своєю командою. коли вони говорили, що нам потрібно зупинити підтримувати Україну. <laughs> як, як і що президент Зеленський що він гарний торговець, і він кожного разу приїжджає до Сполучених Штатів, він щось там отримує від штатів. і Я думаю, що я хотів би вірити вашим словам, але ми бачили іншу точку зору, якщо ви подумаєте про президента Трампа що хтось один е, гарний торгівець торговець. Це для нього комплімент, бо він в нього все він тільки про бізнесі він говорить, і він вважає Зеленського дуже дуже успішним. І коли його запитували про Зеленського, він завжди, як правило, говорить щось позитивне. І він зазвичай говорить про Зеленського. Це те, що коли було слухання по його імпічменту, і всі були сфокусовані на телефонному дзвінку, коли Трамп йому подзвонив, і, і Зеленський не критикував з Трампа і не говорив, що на ньому. Того були погрози чи чи тиск. Він сказав, що все було нормально, і Трамп цінує це. що Зеленський саме так сказав, і він каже майже кожного разу, коли його питають про Зеленського. Тобто в нього позитивний погляд. Але якщо ми говоримо про те, що було раніше, то е, зазнати поразки від Путіна для Трампа, це буде велике велике велике, велике труд... труд... труднощі, велика проблема. Він не хоче, щоб так сталося. Гаразд дуже сподіваємося, що I так і буде. я хотів би згадати наші аудіто. Що uh, ми говорили Trump, uh, про президента Трампа як кандидата тому що Absolutely. ви працювали you're з ним, you're і you're ми ми вас через те запитуємо. Не не згадуючи позицію про Хамало Харіс, Трамп і говорячи про Трампа і його можливе друге президентство. Um, що ми маємо очікувати position, щодо його позиції. Uh, в перспективах України НАТО для нас це важливо, але для нас це складно. І Були величезні очікування від Вашингтонського саміту НАТО, і я не впевнений, чи ми отримали те, що хотіли. Лемі дайте я вам відповім о, на це запитання в кілька в кілька в кілька способів. По перше, я повністю з вами погоджуюся, що ми втратили можливість у, на Вашингтонському саміті дати Україні запрошення на вступ до НАТО. це було б мінімум, щоб почати з цього о, переговори вступ. Треба було це зробити. Треба було послати сигнал Путіну, що це довготермінова довго підтримка України, і це не закінці не йде в пу в напрямку який би хотів Путін, це йде в напрямку України. Нам треба було це зробити. А зараз дискусія в Вашингтоні е, в адміністрації Байдена, що вони можуть зробити якийсь жест до України Хост в після виборчий період між листопадом та січнем, щоб почати переговори про вступ. Ну або щось таке, це не, не означає дійсного запрошення, і це може бути ризиковано, тому що Трамп на це може відреагувати. Ц, Трамп в цьому році ще про це не говорив. Ми не можемо говорити, що він думає так чи інакше. я говорив з кількома його радниками, з яким він працював. І є велика великий рівень обережності щодо е, украукраї щодо військової військових зобов'язань, які можуть привести до війни з росією або до ядерного конфлікту великий рівень обережності але дехто з цих радників також бачить що якщо, щоб закінчити війну, про що завжди говорить Трамп, треба зупинити війни. Наступна річ, яку ми робимо, це зробити цю зупинку постійною, зробити мир постійним. І єдиний спосіб, як це можна зробити, як можна зробити мир у Європі, це через НАТО. Якщо вступ до НАТО частина рішення, щоб зупинити війну і встановити мир, тоді ви побачите, як працює членство в НАТО, і я Маю, що це все ще можливо. Що навіть адміністрація Трампа буде розглядати як частину рішення вступу України до НАТО, але поки що це дуже тут існує великий рівень обережності, і я не знаю, що там буде, якщо Трамп буде обраний. Але що От ви згадали про це що якщо президент Джо Байден почне цей прес, процес, запросить Україну в НАТО, чи будемо ми очікувати можливо, якщо Дональд Трамп стане наступним президентом, він продовжить цю лінію або просто Якщо ця ця адміністрація це почне, друга адміністрація республіканська не підтримає цей, цей напрямок. Я, Я думаю, це що це дуже тут дуже велика небезпека, Якщо ви почнете говорити про членства в, в, в членство НАТО зараз, без закінчення війни з адміністрацією Байдена, Трамп виступить проти цього, якщо його оберуть, і коли він створить свою адміністрацію. Тож на мою точку зору, це була помилка так зробити зараз. Саме в цей період проміжний, і було б значно краще поєднати членство з НАТО з закінченням війни, як ш, та як якомога швидше, і це те. Те, що Трамп може досягнути, якщо він буде обраний або або Гарріс, бо це буде більш гарантоване ніж робити це в останню хвилину Байд, адміністрації Байдена. Це буде великий ризик, і останнє коротке питання про радників в кожній команді з, звісно, з, з їхньої позиції, з суттєво залежить від е, них. Хто більше підтримує Україну в кожній команді? Yeah. Yeah. Я б сказав би: якщо почати з коли, від колишнього президента Трампа у вас є Майк Помпео, дуже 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 потужний під е, симпатик України. включно з питаннями членства в НАТО. У вас є Роберт О'Брайен, який теж симпатик України. Можливий секретар оборони Том Катан Майк Вош може може долучитися. Це конгресмен з Флориди. Дуже потужна підтримка. І у вас також є люди, які трошки скептичніше ставляться, але вони будуть керуватися тим, що. Що Трамп захоче, вони Трамп вирішує робить ухвалює рішення і хоче, щоб всі інші ці рішення втілювали. А якщо віцепрезидент Гарріс буде буде обрана, ми побачимо тяглість з адміністрації Байдена. Ми побачимо райдиків з тих же самих з національної безпеки, які були в цій адміністрації. Вони, мабуть, продовжать роботу як радники з міжнародної безпеки. Можливо, вона когось запросить

але якщо ми говоримо про адміністрацію Гарріс, як я сказав би тут буде протитяглість від адміністрації Байдена. Тут треба також наголосити страх ескалації. В них є страх ескалації. Вони хочуть допомагати Україні, але лише до певної точки, і це саме те, що має змінитися в адміністрації Гарріс, бо це було дуже. Баганий рецепт для України протягом минулих трьох років. Дуже вам дякую. За це інтерв'ю. І ми всі чекаємо на результати цих виборів і сподіваємося, що це допоможе американським людям і українським українському народу. Також дуже дякую. наші думки і наші молитви з вами і всіма в Україні. Дуже вам дякую. Курт Волкер, американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України саме за президентства Трампа говорили про.